Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор. І сьогодні ми з вами знову на Харківщині, в селищі Дементіївка. Дуже невеличкий населений пункт, який мав в собі 35 мешканців до початку повномасштабного вторгнення. Зараз тут є лише одна жінка, і то, скоріш за все, наразі через холода та морози вона тут не мешкає. Селище Дементіївка було дуже важливим стратегічним населеним пунктом для окупанта, тому що воно розташовано на висоті між двома дуже важливими шляхами – Дергачі-Казача Лопань та Харків-Белгород. Цей населений пункт насправді для всієї Харківщини є показником дуже великого болю і втрат, адже він штурмувався не один і не п'ять, і навіть не 10 разів українськими військами. І, на жаль, дуже багато наших славетних воїнів загинуло саме тут. Тут понесли великі втрати і ТРО, і Збройні сили України, і Національна гвардія, тому що цю висоту взяти було надважко. І ворог чинив дуже великий опір.
Третій тиждень росіяни безперервно штурмують невеличке село Дементіївка на північ від Харкова. І саме це, вважають фахівці військової розвідки, вказує на підготовку до атаки на друге за розмірами українське місто.
Сьогодні Дементіївка повністю зруйнована, і це дуже боляче спостерігати. Тут настільки тихо, не чутно проїжджаючих повз автівок, не чутно гулу в електропроводах, не чутно нічого, окрім птахів і собак. До речі, слідів на снігу, окрім наших та тваринних, теж немає. І для таких населених пунктів це дуже страшно, тому що відновити його і навіть відновити електропостачання сюди буде вкрай важко, бо пріоритетнішими будуть населені пункти, в яких набагато більше людей мешкало до початку повномасштабного вторгнення. Єдиний слід, який є тут і який бачить вся країна сьогодні, це слід руського міра, який принесли нам наші сусіди. Все це довкола створили вони. Після того, як спочатку це створювали українці. Роками, десятиліттями, поколіннями. І це все зруйновано. І, на жаль, мені здається, і на мою думку, що відновити саме цей населений пункт буде дуже важко.
Ти пам'ятаєш минулого року, коли ми знімали Харківський район з паном Усовим, ми хотіли сюди приїхати, але тут було дуже небезпечно. Отут я бачу окоп.
Да, це вже наші позиції були, наші хлопці, вони обороняли населений пункт. Далі через 1,5 кілометра звідси вже була позиція орків. Звідси наші хлопці наступали на Дементіївку, сумнозвісно, де дуже багато наших хлопців полягло. Декілька разів їх штурмували. До речі, в Другу світову війну там також були запеклі бої.
Ну, зараз я об'єктивно розумію, що от є три стежки через все село, і більше ми не можемо нікуди звернути, бо ну, тут все ж заміновано просто. Мені навіть страшно просто ступати кожного разу. Я дивлюся, щоб нічого не блищало, щоб не було розтяжок.
Дороги тут разминированы, там на дачах не разминировано. Туда дальше не там и этот, написано, что мины. Вот, туда ходить нельзя. Вот. И вот у соседа, вон что дом он, там на огороде у него есть эти снаряды у земле торчат.
Гуп, гуп. І так постійно. Який сенс повертатися туди, де нічого не залишилося? Який сенс відновлювати цей край? Який сенс вкладати сюди гроші? Який сенс, якщо тут немає людей? Життя не буде там, де немає людей, а тут для людей нічого не залишилося. Поміновані території постійно гупає, навіть от зараз ми знімаємо, і постійне відчуття небезпеки.
Тобто люди повертаються на деокуповані території, і тут головне для нас наразі провести якомога швидше розмінування основних напрямків, основних шляхів, тому що Харківська область є однією з найзасміченіших на предмет вибухонебезпечних, тобто таких приладів.
Повипалені сади, заміновані городи, розтрощені будинки. Нема нічого просто. Ну, от для того, щоб відновити життя в цьому селищі, потрібно набагато більше коштів наразі. І то вірогідність того, що сюди повернуться люди, вона дуже низька. Це назавжди стає таким свого роду меморіалом і пам'яттю тієї ціни, яку ми сплатили за свою волю. І продовжуємо платити і по сій день.
В Дементіївці встановлено меморіал 5 загиблим прикордонникам, воїнам, які героїчно чинили опір та, на жаль, заплатили за нашу волю та свободу своїм життям.
У них був, в принципі, графік обстрілу. Вони працювали за графіком, як в Радянському Союзі. Починалося з 6:30, спочатку ствольна арта, 120 міномети, і потім прицільно вже он з посадки пішов СПГ. Засобів було все, і гради були, касети там далі є. Все, чим можна, сюди прилітало. І вон там виїжджало на поле три танчика, вони лупашили. Причому один із екіпажів, якісь були чемпіони по танковому біатлону. Вони з ходу на ходу заривали окопи, от такі от, просто нема промаху.
За ландшафтом, дивлячись просто пообіч того, де ми знаходимося, дуже зрозуміло, що з Дементіївки проглядається дуже добре вся місцевість. І це великі можливості для ворога, великі можливості для контролю, для того, щоб надавати вогневу підтримку, для того, щоб контролювати транспортні артерії.
Дементіївка має стратегічне значення. Той, хто володіє селом, контролює основну трасу, яка з'єднує український Харків та російський Білгород. Наприкінці травня українські прикордонники відкинули росіян від Дементіївки.
Висунулись в складі підрозділу зведеного загону, відпрацювали живу силу противника, але після того вже почала працювати по нам артилерія.
Далі Дементіївки просунутись не вдалося.
Саме цим вони й займалися, допоки ЗСУ славетно не вибили їх звідси і не звільнили наші землі. Друзі, це селище досі заміновано, і ви навряд чи сюди поїдете. Тому ми зробили це за вас, для того, щоб ви побачили цю історію, побачили, що саме тут відбувається. Тому, будь ласка, підтримуйте нас навзаєм, напишіть коментар, який буде містити в собі більш ніж 7 слів. На підтримку цього випуску нашої команди. Підпишіться на наш канал та, будь ласка, поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Це дуже важливо, бо допомагає нам створювати, показувати і розказувати ще більше, ще цікавіше для вас, щоб ви могли не їхати сюди, але знати, що тут відбувається.
Ніколи не можна зіставляти втрати одного населеного пункту чи іншого, бо для когось здається, що там невеличкі хатинки, які тут є зруйнованими, це небагато. Але для когось це був цілий світ. Цих людей було лише це. І тепер вони мають починати все спочатку десь на землі, яка до них не має ніякого відношення, окрім того, що це наша держава. Десь там вони мають починати своє життя спочатку, знаючи, що тут їхнє життя і все, що вони мали, у них відібрали, і можливості повернутися сюди вони не матимуть ще достатньо довго. Ніколи не зіставляйте втрати. Ми всі втратили, навіть ті, хто матеріально не втратив нічого.
Кількість пошкоджених та зруйнованих приватних та багатоквартирних будинків сягнула 158 тисяч. У грошах це понад 54 мільярди доларів. Мільярдних збитків зазнали освітня та медична сфери. Пошкоджено або зруйновано 1500 шкіл, майже 1000 дитсадків, понад 800 лікарень та амбулаторій. На відновлення та реконструкцію, які можуть розтягнутися на десятиліття, Україна потребуватиме щонайменше 411 мільярдів доларів. Такі оцінки Світового банку. Щонайменше, бо це сума станом на березень 2023-го, а з тих пір вона різко зросла, адже підрив росіянами Каховської ГЕС завдав додаткових збитків.
Меморіал, який ви бачите зараз поруч зі мною, встановлено 5 воїнам-прикордонникам, які загинули, виконуючи бойові завдання на захист Дементіївки і звільнення території України від рашистських загарбників. Це героїчно загинувші наші воїни. І сьогодні їх пам'ять вшанована саме таким чином. І навіть кицька прийшла їх привідати. До речі, сумувала, мабуть, за людьми, да? Маленька. О, красуня. Для того, щоб вшанувати воїнів, які загинули, героїчно захищає нашу державу, не треба якогось особливого дня. Ви можете зробити це кожного дня. Кожного дня, роблячи донат на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України, ТРО, будь-яких підрозділів, які зараз боронять нашу неньку. Адже потреби є завжди. Тож, друзі, ми залишаємо для вас збір. Доєднайтесь, будь ласка, до нього, зробіть свій внесок в нашу перемогу. Ви можете побачити тут QR-код, в описі посилання. Робіть добрі справи, підтримуйте наших захисників, дайте їм можливість відчути, що вони важливі, що вони не одні в цій битві. Такі невеличкі населені пункти, на жаль, мають ризик ніколи не бути відновленими в такому виді, в якому вони були до повномасштабного вторгнення. І це насправді дуже болюча реалія нашого життя. І це є наслідки, які ми будемо з вами виправляти дуже багато років. Саме тому я дуже прошу вас підтримувати переселенців, З таких територій, адже їм складніше за інших. Бо вони підсвідомо десь відчувають, що, може, на своєму віку вони ніколи не повернуться до рідної землі. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку. Все буде Україна, друзі!